Ви теж помічали, що в підручниках одна англійська, а в житті зовсім інша. Ми вчимо "I am not sure", а носії кажуть "I'm not sure, not sure" і навіть "don't know". Сьогодні навчимося говорити як справжні люди, а не як роботи. Це Easy Boost with Easy-E, день другий. Учора ми розбирали, як вітатися і не звучати нудно. А сьогодні наша мета – навчитися змінювати фрази з підручника на живі. Бо англійська – це не тести в зошиті, а слова, які ми реально вживаємо щодня. А тепер перейдемо до практики. Я називаю фразу з підручника versus життя. Погнали! Let's roll! Топ-tip. Головна порада. Обов'язково повторюй всі фрази за мною та за героями. Книжкове. I'm very tired. Живе. I'm exhausted. I'm beat.
I'm exhausted. I'm exhausted.
I'm exhausted.
Boy, I'm beat.
I'm beat, so I'm just gonna take a nice long bath and get into bed.
Honey.
Well, I'm beat to shit.
It's very good.
Barney, that's amazing!
She is so amazing.
I know, but everyone says you're such an amazing baker, and I was hoping you would give me some tips to improve my recipe.
Okay, that's awesome. My sister's so awesome. It's awesome.
That's marvelous.
It was marvelous.
She was marvelous, but she was different.
I don't understand.
I don't get it.
I don't get it. I don't get it.
You have no idea.
You have no idea how little I think about you.
He had no idea what I was talking about.
Okay.
You have no idea why I am the way that I am.
Can you help me, please?
Can you give me a hand up?
Give me a hand with this.
Can you give me a hand in here?
Come on, hook me up.
Do you think that you could hook me up with that, with your connections, or?
Hook me up with a job.
I'm going to sleep.
I'm off to bed.
I'm off to bed and he's not staying here another night, Pádraig.
No, I'm off to bed.
I'm crashing at Kevin's.
And I lost a prestigious job and I'm crashing in my childhood bedroom.
Crashing.
А тепер твоя черга. Я даю тобі 5 фраз з підручника, а ти перетворюєш їх на живі. Використай приклади з відео і побачиш, що говорити стане легше, природніше. Перше. Чим замінити слово awesome? Вірно, тут в тебе купа варіантів. Cool, dope, lit, sick. Але сьогодні ми вивчили amazing або that's marvelous. Друге. Як сказати, що ти дуже втомився? І знову вірно, I'm beat, I'm exhausted. Сподіваюся, це не про тебе під час перегляду цього відео. І останнє. Як попросити допомоги англійською? I need help. SOS. Can you give me a hand?
Відповів на всі правильно? That's the spirit! А щоб ще більше тренуватися, я підготувала для тебе короткий PDF Say it better, список живих замін нудним фразам. Забирай бонус і користуйся ними у реальному житті. А ще сьогодні в мене в сторіс в інсті гра Normal English versus Native Speaker. Твоя задача вгадати, яку фразу частіше кажуть носії. А тут в чаті напиши, яку англійську фразу ти чуєш найчастіше, але досі не розумієш. Можливо, саме її ми розберемо наступного разу разом. Це був другий день Easy Boost with Easy-E. Сьогодні ми оживили англійську, а завтра зробимо ще один крок. Будемо говорити, навіть коли страшно. Я обіцяю, буде весело. А якщо ти раптово натрапив на це відео на YouTube, підпишись та приєднуйся до мого безкоштовного Easy Boost Challenge з англійської. Посилання в описі під відео.